Цікаво, а які звички, звичайно, корисні у вас уже є? Наприклад, вранці ми прокидаємось, умиваємося, чистимо зуби, застеляємо ліжко, одягаємось в чистий одяг і йдемо на роботу. А щодо грошей? Обов'язково щомісяця ми оплачуємо комунальні послуги, оплачуємо телефон, інтернет, їжу тощо. А чи задумувались ви про звичку відкладати гроші, наприклад, на майбутнє дитини чи на майбутню пенсію, можливо, на машину чи квартиру? Я погоджуюся, що це непросто, не так, як в Європі. Я погоджуюся, що зарплати в українців не завжди достатні. Але погодьтеся із тим, що якби людина виробила звичку відкладати щомісяця десять відсотків, то суттєво критично це не вплинуло б на ваше життя. Що ж для цього потрібно? По-перше, змінити своє мислення, своє розуміння щодо фінансової незалежності в майбутньому. Друге, виробляти звичку відкладати гроші. Це дисципліна, це не насилля над собою, бо це відчуття того, що ти контролюєш своє життя, свої фінанси, а не просто течеш за течією і протягом місяця змушений працювати від зарплати до зарплати. Наступне питання, а куди відкладати, де зберігати? Один вчений економіст порекомендував наповнити три банки. Перша банка – здоров'я своє і рідних. Друга банка – навчання і підвищення кваліфікації свої і своїх дітей. Третя банка – проведення в належний стан свого житла та нерухомості. Так, це основа нашого життя, це дуже важливо, але ми знаємо, що багатьох з вас уже ці три банки наповнені. А скільки ж відкладати грошей? Кожен вирішує самостійно, бо кожна людина – автор свого життя. Наприклад, чи можна відкладати сто гривень щодня, чи п'ятдесят-сімдесят гривень? Кожен вирішує самостійно. Але за триста шістдесят п'ять днів набігає реальна сума сорок тисяч чи двадцять-тридцять тисяч в рік. Що ж далі? В Україні можна зберігати гроші в банках, на депозитних рахунках. Можна купувати облігації чи золото, срібло. Можна просто зберігати під матрасом або закопати банку в городі з доларами. Але це не вирішення питання.
Оскільки в українців існує велика недовіра до державних інституцій, великі страхи зберігання грошей, то сьогодні ми можемо говорити про інші варіанти зберігання і примноження доходу в інших організаціях. Кого зацікавило це питання, пишіть в коментарях «Хочу дізнатися» або ставте плюсики. Ми з вами зв'яжемося в телеграм-каналі, де щодня відбуваються о двадцять першій тридцять прямі ефіри. Дякую за перегляд. До зустрічі!